Зараз ми будемо спілкуватися з Сергієм Кузаном, головою Українського центру безпеки та співпраці. Але перед тим, <clears throat> як, власне, перейдемо до, до суті, то вітаю вас, пане Сергію, доброго вечора.
Вітаю.
Як завжди, в розмові з вами хочу так само ще оголосити про збір для роти радіоелектронної боротьби шістдесят восьмої бригади, яка потребує, власне, нашої допомоги. Їм потрібні додаткові зарядні станції, треба відремонтувати генератори, щоб завжди мати живлення для забезпечення захисту від ворожих дронів. Мова про Покровський напрямок, саме там відбувають ворожий напрям, наступ бійці, про яких я сказав, і про напрям, який я теж, власне, згадав. Давайте допоможемо, друзі. Розумію, що важко, але треба. Перейдіть, будь ласка, за реквізитами, ку ар-код на екрані і допоможіть по можливості. Пане Сергію, ну от, власне, Покровський напрямок, знову ж таки, я розумію, він вам знайомий, відомий, навіть по тому, кому ви допомагаєте. Президент каже, Зеленський, що це зараз головна ціль для росіян. Наскільки захоплення Покровська, наскільки вони близькі до цієї цілі?
Наразі вони не близькі до цієї цілі, але ситуація дійсно є складною. От, власне кажучи, квінтесенцією усієї літньої наступальної кампанії росіян є безпосередньо місто Покровськ. Тобто ми довго дивилися їхні спроби, в тому числі і механізовані е, спроби штурмів в напрямку Запоріжжя, по Дніпропетровській області, тобто цей Новопавлівський напрямок, знову ж таки прориви до Мирнограду і вихід до нашої основної, так би мовити, Краматорсько-Костянтинівської агломераційної агломерації. Однак на сьогодні можна говорити, що справді, ну, перейшли вони до своєї такої головної цілі, і головні найбоєздатніші підрозділи, найчисельніші, сконцентровані тут, в районі Покровська, тому що їм за всяку ціну потрібно зайти в місто, і вони розраховують, що зимувати їм, їм випаде все ж таки в міській забудові. Ну, власне, тому і точиться така запекла боротьба, тому вони і застосовували спочатку охоплення, тобто намагалися просто нас взяти в ті ж свої клі, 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 клешні і таким чином витіснити захисників Покровська звідси. Ну, знову ж таки, той славетний Рубікон, це мається на увазі кращі дроноводи Російської Федерації, вони там повністю, вони чудово оснащені, регулярно били по шляхах, по логістичних підвозах, тобто там просто, ну, застосовували абсолютно усе для того, щоб ізолювати Покровськ і взяти в оточення, ну і змусити захисників Покровська просто-напросто піти, залишити це місто. От коли їм це все не вдалося, вони почали е, безпосередньо піхотні свої штурми. І за даними, ну, різні аналітики, зараз цифри різниця від семи до десяти з половиною тисяч осіб додаткових резервів виключно під штурмові дії Покровська.
Це неймовірні цифри, звичайно, в тих умовах, в яких ведуться на сьогодні бойові дії. Ну і те, що росіянам вдалося накопичити двісті, ну, я кажу приблизно там двісті, деякі кажуть про двісті п'ятдесят осіб безпосередньо в межах міської забудови. Це, звичайно, для такої війни це є досить великі цифри. Але ми розуміємо, що і показники втрат є надзвичайно великими для ворога, і що до цієї тактики він вдався саме тому, що йому не вдалося виконати своє, свій першочерговий задум. Тобто ворог сподівався, що він зробить з Покровськом те, що він зробив з Авдіївкою, коли взяв в оточення і витіснив наших захисників. Тут йому цього зробити не дали. Досить вдала робота нас, наших і штурмових підрозділів, і десантно-штурмових підрозділів, тобто там багато підрозділів, які контратакували по флангам, зокрема і в районі Добропілля. До речі, щойно також можна сказати, що безуспішно закінчилося, закінчився штурм ворога, там близько двадцять дев'ять чи тридцять одиниць саме броньованої техніки в районі Добропілля в межах кількох населених пунктів штурмували наші позиції. п'ятнадцять було знищено повністю, ще кілька пошкоджено, але відтягнуто від лінії фронту. Ну, тобто ситуація є тяжкою, і однак наші оборонці зривають плани ворога. Тобто це є очевидно. І справді я дякую за оголошення для збору чергового підрозділу шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, які, ну, дуже активно рубаються в районі Покровська. Тут треба розуміти, що е, вони перекидають зарядні станції, тобто джерела живлення, на передові позиції, і дуже часто вогнем це вже просто спалюється. Або коли йде ротація, ну, ніхто не буде забирати важкий павербанк е, для того, щоб на собі забирають побратимів, забирають зброю, забирають техніку, ну а вже павербанки залишають. Тому дуже важливо і нам підтримувати саме от такі підрозділи. Це є дуже небагато, ну, як для таких активних дій, тобто для такої запеклої е, війни, як, е, як в цьому районі. І тому ось ця сума сто тисяч – це є справді такі поточні витрати для того, щоб оті наші передові позиції, е, тобто які йдуть там по десять, по п'ятнадцять кілометрів десь під обстрілами, але щоб їм можна було додати зайвого джерела живлення, зайвого павербанку, і відповідно вони могли е, ну, постійно повідомляти про свої, про стан справ, е, як то кажуть, на землі, і звідси і покращення нашої ситуаційної обізнаності. Це і краща інформація, зокрема, і для наших штабів.
Пане Сергію, а тоді ще уточнення. Ну, там, коли мова йде про те, що зараз там в Покровську близько там двох сотень росіян десь знаходиться, і паралельно з цим з'являється інформація, в тому числі від воєнкорів, е- про те, що спецпідрозділи Головного управління розвідки прибули туди. Е- ну, Для того, там от дослівно пише Андрій Цаплієнко, з метою порятунку міста від російської окупації. То от, ну, присутність чи направлення туди спецпідрозділів ГУР, це чим пояснюється? Це, ну, там, умовно, зачистка чи, чи якісь інші цілі? Я просто думаю, бо з одного боку там можна зрозуміти, з іншого, чи, чи це якщо там от, власне, такі активні бойові дії, щоб це, щоб, чи, чи не є це забиванням, даруйте, як там, цвяхів мікроскопом, отак я б сказав.
Я чудово розумію ваше питання, тому що справді спецпризначенці Головного управління розвідки – це, ну, це висококваліфікований персонал і, звичайно ж, за умови таких нормального ведення бойових дій, такого звичайного, як би сказав, так, поточного, звичайно ж, вони покликані проводити такі спеціальні операції, тобто диверсії десь в глибині території противника.
Угу.
От побачили на морі, побачили в Криму, побачили ці ж таки вишки Бойка, тобто як вони відбивали, як вони знищували. Тобто це такі рейдові диверсійні е, операції, ну або ж е, розвідувальні операції. Тобто оце є активні дії.
Угу.
А в умовах, коли е, таких, яких склались от зараз в районі Покровська, перед тим була ж схожа ситуація на Запорізькому напрямку, ну тоді перед цим іще був, була Дніпропетровщина, то справді підрозділи активних дій використовують як спецназ. Тобто це краще навчена піхота, це об'єктивно, має більше досвіду і має кістяк. Тобто ось ця злагодженість, бойова, бойова злагодженість підрозділу, це дуже і дуже важливо в от таких умовах, коли діють невеликі підрозділи, коли противник намагається дестабілізувати, хаотизувати нашу оборону. От такі підрозділи, які проводять атаки, полювання фактично на російські малі групи, це вони відіграють дуже важливу роль, і в тому числі психологічну, тому що я нагадаю, що в Покровську стоять там і наші мінометники, тобто наші артилеристи, наші дронарі, і, звісно ж, вони повинні і дрон піднімати, і по координатах бити, і водночас обороняти свою позицію, тому що оці невеликі групи окупантів, вони десь накопичуються, вони е, ведуть турбуючий вогонь, вони пробують нападати на наші позиції. Тобто там досить таки е, ситуація, там немає суцільної лінії фронту. І на оборону е, наших позицій, звичайно, потрібно вивільняти додаткові ресурси. Так от, е, підрозділ ГУР, підрозділи активних дій, вони спрямовані на те, щоб перейти від пасивного захисту до активної оборони. Тобто, щоб першими проводити зачистку ось таких невеликих груп, для того, щоб вже наші і артилеристи, і дронарі, щоб могли вільніше працювати в межах цієї міської забудови.
Дякую за роз'яснення, пане Сергію. Хочу ще, звісно ж, спитати про, про, про Харківщину, удар по Білгородському цьому водосховищу, по, по, по дамбі. Так? Коли е, там чогось мені згадалась історія, знаєте, коли там Кримський міст, і всі там питали, а чого не б'ють? Відповідно, там так само з експертами е, обговорювали, е, там є об'єкти, по яких б'ють або, ну, коли елементарно можуть дотягнутись, або коли з'являється, ну, якась е, воєнна логіка в цьому. Тобто сьогодні не потрібно, завтра давайте. В даному випадку це про що?
Так, дійсно, тут вся логіка полягала якраз в накопиченні ворога по берегах водойми.
Угу.
Тобто ось цей удар по дамбі і фактично підняття рівня води на метр, на півтора, ну розуміємо, наскільки це розлилося, тобто вода розливається в деяких місцях на кілька десятків метрів. І отже, ось ці укріплення, де ворог, він там, не секрет, він там поробив собі нори, поробив собі склади, накопичував там боєприпаси, накопичував собі провіант, там боєкомплект, пооблаштовував бліндажі для того, щоб пізніше йти на Вовчанськ, тобто в тому напрямку. От все це на сьогодні затоплено. Там він вже не може користуватися, власне, ось цими своїми оборонними спорудами. І це дуже важливо. Тому це справді, я вважаю, що це є залізна просто витримка в наших сил оборони, чудова робота розвідки, які дочекались, які побачили, і напередодні штурмів, тобто напередодні наступу, вони дуже успішно уразили великий об'єкт. Я нагадаю, що дамба – це є, ну, справді такий об'єкт капітального будівництва, і не кожною ракетою вдасться е, зруйнувати. Тому були вибрані саме такі ключові больові точки, е, коли справді можна було досягнути за мінімального використання боєприпасу, ну, такого дійсно вражаючого результату. Самі росіяни вже зараз підняли такий вереск, кажуть, що, мовляв, це нам відплата за Каховську ГЕС, і що як багато затоплено і там і тому подібні речі. Ось очільники Шебекінського району Білгородської області, вони вже говорять про екологічну катастрофу. Ну, а для нас найголовніше те, що, звичайно ж, всі плани ворога зірвані, ну, а їхні запаси, в тому числі із е, накопичені снаряди, е, вони сьогодні або під водою, або у воді.
Тоді, пане Сергію, знову ж таки підсумовуючи, стратегічно, як е, оця історія з підривом дамби, слава Мадяру і всім, хто був е, дотичний до цього удару, як вона стратегічно змінює ситуацію? Ну і там Вовчанськ, якщо брати загалом, південно-цей слобожанський напрямок в перспективі, що це, е, як це може позначитись, е, власне, на, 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 на ситуацію тут?
Ну, тут я би не вживав слово стратегічно, тому що це все ж таки невелика дамба, і це ніяким чином не можна порівняти її з Каховською ГЕС. От дійсно дуже грамотно був ворог здійснив підрив Каховської ГЕС напередодні якраз нашого наступу. І тоді фактично наші е, наступальні плани по звільненню, по деокупації Херсонщини, вони були зірвані. І ми пам'ятаємо, що довелося переспрямувати наш е, наступ влітку двадцять третього року якраз на безперспективний і добре промінований для нас, для нас напрямок, тобто в районі Роботиного, це вже Запорізький напрямок. Тобто оце є справді стратегічний захід, який зірвав, ну, плани такого великої літньої наступальної кампанії. Тут же це був локальний, ну, тактичний або оперативно-тактичний рівень, коли північ Харківщини для того, щоб вони, ворог міг просуватися, і Вовчанськ є ключовим таким вузловим містом для того, щоб тримати оборону, то ворог намагався його захопити, щоб знову ж таки, так само як в Куп'янську, так само як в Покровську, так само в Вовчанську, ворог сподівався за зиму тут укріпитися, так би мовити, як вони кажуть, в е, закогетіться, і е, звідти вже продовжувати загрожувати, е, в тому числі, до речі, місту Харкову.
Угу. Угу.
Тобто там уже невелика досить така територія, і нам би довелось відтягувати туди значні, значні сили.
Власне.
Е, от бачимо, що невеликий прицільний удар, е, жодних втрат з нашого боку, е, правильний розрахунок, і всі ці фактично плани ворога на осінню-зимову наступальну кампанію конкретно на цьому напрямку вже зірвані.